Це може бути, ні?
Ну. Так, ми приїхали ще у Рідківці, мали до Діми. Тут колись був вже не раз.
Ну, це, да, це, це спокійно, конкретно, це. А тут все не де, тому з карчера пробую мити, навіть не треба в'язати. Сидить, бля.
Стоїть.
Ідеал.
А ця?
А це де, це боїться. А взагалі спокійно.
Як поправилася кобила, файно.
дев'ятсот кілограм має, так?
Да, я її важив недавно вісімсот шістдесят мало.
Так, це не продається, кажеш, так?
Ні.
На Олександрійка ця продається, зараз покажу.
Це, вони обі жеребні. Це на кінець червня має мати, це по герою.
Ця по якому? Це по герою, а та?
Та по Олександрійцеві тому, що чесному з документом.
Та по Олександрійцеві, що я колись знімав у Житомирі у Саші. Я забув, як він називається, такий гарний з шию.
Там шия така була, що
Ну, та й да.
Дуже файний, та.
ну.
Ну, вона і теж десь.
То він відей чистий, ну, Олександрієць відей, та, з документ.
Да, має паспорт, все.
То фест жеребець файний, він таку красу мав.
А яка роботу має мільйон процентів.
Так? Ото та Олександрійка жеребна по тому жеребцю.
Та вона за два місяці, за два з чимось мала би мати.
Я не пам'ятаю, коли то було. Давно вже я у Саша знімав у Житомирі, може бути.
Три роки, більше рік назад.
Саша вже його і продав з тих.
Да, та ж він тоді зразу його і продав, да.
Що є? Вона до кобили так щуриться, що?
Да, вони саво заб'є її.
Ця б'є чи та?
Саво, це за їду.
Ну.
Ну ця сита.
Файна блек. Оця кобила може продатися з дванадцятого року кобила. Жеребна, по Олександрійцю чисто. Дві тисячі, каже, що за ту кобилу треба платити, так?
Да, вона чи давай паспорт, все.
Має документи, так?
Да, має паспорт, все, номер на ній.
Ну, так. Так. Ця кобила їде, все, я знаю, що це.
Одна й друга.
І та їде.
І та їде так само. Там батькова не розпробували дуже трохи.
Ну, ось так. Би Петро ще так свою відгодував, як та. Але ще сам ти відгодує.
Та вона вже теж відійшла.
Ну, вона чуть нижче, але мені каже, що ще має, має грубо.
Та дуже колена, дуже такий зад має.
Так,
Але що, що то, то худа тепер капець.
а вище. Так як вони були там, що бояли, то та вище.
Це теж файна ця кобила.
Не, та, та теж має сімсот двадцять.
Ти добре годуєш, я не знаю, вони напасають.
О, вони їдять овес маленький, йде тому в бочку.
Аж до дороги туди пасуть, так?
На, тепер тут там була. Ну, вони їдять Вася лише овес маленький, більше нічого. Бо то всі кажуть, на, а ти годуєш.
Але мелеш овес, він ліпше за ліпше засвоюється, ні?
Овес, маленький овес, а ти
Ну, типа.
до путня набираєш, то має дві кілі. Таке легонько сама полова, вона страшна.
Так що така кобила продається.
Та того року теж було не було. Цей червоний.
Що ти кажеш?
Та й гнідої того року не пам'ятаєш теж шкарпетка.
Ну, та віди ще дужче.
А?
Та віди така...
Ну, але ця зараз считай, що вже
Кажу, та віди дужче худа, худа. Ця, ця така не була худа.
ця за два місяці. Ця не була таки така, але ця зараз за два місяці.
Але теж була худа, а двійка стала, як машина.
За два місяці має мати душа. А вони цілу зиму тут сиділи.
Як машина. Цілу зиму?
Да?
Тюльки давав?
Да, цілу зиму але не були в стайні були. Да, да, да.
А що, не навіса, не де, не йшли якісь?
Навес, але вона хоче в сніг лягати, воно цілу зиму тут було.
А, навіс був. Угу. Під навіс все одно є.
Ці морози, то все вона тут сиділа. Ну. Та що їй шкода, подивись. Вона цілу зиму тут. Лошичку забрали від теж тут заїла, не знаю. Я їх цього року чи забрав трохи додому за осінь, коли ти перший сніжок був. Дивився, вони в стайні в дворі. Забрав сюди і цілу зиму тут сидів. І зимували тут на вулиці.
Дивився, чи наші не, не, не зможуть так там і зимувати, а?
А не ясно, що її? Та, цілу зиму відзимувала. І нічого їй не надо. Ладонька все як має бути. І вона і не була у шерсті, я би сказав. Та ж є, що Юра знімав її зимою. Часом коні в стайні має, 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 має дорожчі, як вона тут десь.
Ну. То залежить, який кінь. Так як в мене джокер, то він голий, як миша. Він зимов голий, а літом такий, як...
А, а це що, має шерсть десь?
Ну. А у літі такий, як...
Ну, вона, якщо все добре, на кінець червня, має лише.
На кінець червня з лошам, так?
Да, да.
А та?
А та е, на середину липня вони пускали її, він казав, е, шістнадцятого серпня.
На середину буде...
шістнадцятого серпня вона вже казав.
То десь на середину липня вона мала би мати.
Да, да.
Запряжні обидві, все, без проблем.
Ну, але я її тоді не робив, не УЗД, нічого, але видиш, що фей чару.
Ти продав того воза тоді чи ні?
Є там.
Є?
А, а ту, ту провіряв.
Робив У З Д, та?
Да.
Хтось тут у вас робив?
Та й з Львова був.
А, як його? Остап.
Да.
Кобили як жеребні, то класно. Я люблю, коли кобили жеребні, так файно виглядають.
Я не робив, не звідти сюди, але він по нішу
Та то ветку, понішу на животі.
Час ніхто пустив.
Видно, видно. Кобилі дванадцять років.
Я по нішу, вона ще має навіть черевати не файно.
Має такий рівець чорний по собі.
Да, воно ще має.
Має рівець такий чорний по собі, кажу. Не?
А, спокійно, капець, може і дитина за хвіст лишилася. На що це, що тишина ідеальна.
Вона ще не гладка така, ще трохи на животі до лінії.
Да, та веш, оця в стайні сиділа, а та на вулиці веш там має гладко. А ця забувала в стайні, я ту...
Куди ти казав, хочеш, ми маємо поїхати?
Є ще двоє лошад по герою чоловік хоче продати.
На продаж, так?
Да.
То десь тут недалеко де?
Там, де ти знімав на, на шесові коло стелі.
Там у це ага, як його?
Володя то брата його Юри, там такі пасуть.
Там в нього кобила така велика була, ще є та?
Ні, він від мене має ту жовту, що, що лошичку в мене мав.
Ту кобилу продав?
Ту продав Олег.
А це його брата, так? А по яких кобилах лошита?
Які? Ті? Е, лошичка по ті, що у мене була, то рідна сестра від, від героїв від тої самої кобили. Тої гнідої моєї рідна сестра. А лошак по ну, Олександрійки теж.
По файних кобилах, не?
То файно буде.
То зараз поїдемо.
Лошата файна.
Оця кобила не пізнати її стала така. Така була худа, але їлося і паслася. Чо, ти не запрягаєш їх? Що будеш робити?
Я того року травки трохи скосив і все.
Маєш тут трету.
Там є хата робоча одна.
Дома ще одна така, що їде.
Та як маршрутка, така віряє. Але ці запряжні убіг, хоч так, хоч так.
Та я поняв, що таке.
Ну, раз, запряг не мов. Того року три рази покосив. А так не запрягаєш. Ну, може, і продав, але так, не файно. Вона теж файна була. Ще є в неї.
Вони, вони не встигають це спасти.
А вони ні, це спасути я маю з тої сторони ще дві сидить.
Так ціле літо міняєш, ні?
Да.
Така файна кобила стала.
Ти не хочеш продати її чи, чи ні?
Ні, так то що ти подарити комусь. Кобила зараз, якщо все добре, за два місяці з лошам, та від героя, то я думаю, що лоша буде не гірше від неї.
Не файно ж.
Що від неї, від неї нічого поганого не чекати. Вона зараз гарантованих має дев'ять корчів.
Ти важив її чи?
Я важу її вісімсот шістдесят десь півтора місяця назад, може й більше. Ще з зими, коли вона. Вона мала вісімсот шістдесят кіл.
Півтора місяця назад Діма важив, каже, що вісімсот шістдесят кіля мала. Тепер ще більше.
Зараз, я думаю, гарантія, що вона має дев'ятсот кіл. Вона порядно, довгу має, і так як має.
Кістку має файну, все. Мазь файна.
Так.